Почавши свою педагогічну кар'єру, зрозуміла, що саме освіта – це моя стихія, це те, чого мені не вистачало у житті. Допитливі очі дітей, радість від успіхів учнів, щоденний драйв та позитив. Саме тут я можу креативити, надихати, змінюватися, розвиватися. Школа була і є невід'ємною частиною мого життя вже більше десяти років. Прагну підійти до вивчення тієї чи іншої теми, враховуючи та усвідомлюючи потреби сучасних дітей в умовах сьогоденних реалій.
Завдяки таким вчителям, як Тетяна Михайлівна, наші діти стають кращими, вмотивованими і, що головне, вони стають щасливими. Саме за такими педагогами, як Тетяна Михайлівна, щирими і відданими своїй професії, є майбутнє освіти України.
Будую уроки так, щоб було цікаво і мені, і дітям, розширюю межі та їхні світогляди. Зацікавлюю квестами, принтбумами, ми створюємо проєкти. Бути на одній хвилі з ними – ось це круто! Як вчитель позиціоную себе як бренд, бо мене знають як в українських, так і закордонних педагогічних спільнотах. Тренд, бо бачу нове і перспективне. Невпинно рухаюсь вперед, мотивую колег та учнів. Мої здобутки приносять користь та змінюють сучасну освіту.
Вона у нас такий енерджайзер, хоч і зовсім мініатюрна, але готова зарядити всіх. Навколо неї обертається шкільний світ.